Вітаю вас, друзі! Пригадаємо з вами основні види задач, які розглядаються при вивченні функції. Ну, перша основна задача – це знайти значення функції, якщо x, тобто аргумент, дорівнює, там, приймає якісь конкретні значення. Ось, наприклад, функція задана графічно. Знайти значення функції, функції y дорівнює f від x. Для x, наприклад, мінус два, нуль, три. Отже, знаходимо x, який дорівнює мінус два. Від початку відліку вздовж осі х вліво відраховуємо два одиничних відрізки, ось цей х дорівнює мінус два. На графіку знаходимо точку з цим аргументом. Ось вона прямо в цій точці і є. Ця точка належить графіку. Значення функції в цій точці дорівнює нулю, тому записується f від мінус двох дорівнює нуль. нуль – це є значення функції, яке відповідає аргументу мінус два. F від нуля. На осі іксів знаходимо нуль. Це початок відліку. Ось ця точка графіку має даний, дану абсцису. Тобто ми знаходимо на графіку точку з абсцисою нуль. Ордината цієї точки дорівнює два. Це дорівнює два. І третій приклад. E від трьох. На осі абсцис знаходимо три. нуль, один, два, три. Знаходимо графік із абсцисою три. Е, точку графіка з абсцисою три. Ось вона ця точка. І знаходимо тепер ординату цієї точки. Вона дорівнює мінус два. Це і є значення функції, яке відповідає аргументу три. Якщо функція задана формулою, то відповідь на дане запитання виконується наступним чином. Розглянемо приклад. Y дорівнює три ікс мінус два. Як знайти значення от для цих же аргументів у цієї функції? Знаходимо y від мінус двох. Для цього треба замість х у формулу функції підставити оце значення аргументу. три множити на х, тобто на мінус два, відняти два, оцю двійку дорівнює. три множити на мінус два, мінус шість, відняти два, мінус вісім. Ми знайшли відповідне значення функції. Y від нуля дорівнює формулу функції. Замість нуля, замість х підставляємо нуль. Дорівнює три множити на нуль, нуль, відняти два, мінус два. Ми знайшли значення функції y від трьох.
Замість х в формулу підставляємо три множити на три відняти два дорівнює дев'ять мінус два – сім. І знайшли значення функції. Наступний вид завдань – це знаходження області визначення функції. Якщо функція задана конкретно графіком, наприклад, то тут можна визначити з цього графіка, що дана функція областю визначення має проміжок від мінус трьох до трьох. Ми бачимо, що раз, два, три, до трьох. Ми бачимо, що графік відповідає тільки тим іксам, на графік містить точки, які мають абсциси від мінус трьох до трьох. Це є областю визначення даної функції. Іноді область визначення функції прямо задається. Наприклад, задана функція y дорівнює f від t, де t набуває тільки додатних значень. Але найчастіше ми розглядаємо функції, в яких не вказується область визначення. Це означає, що областю визначення цієї функції є область допустимих значень виразу, яким записується ця функція. Розглянемо приклад. Маємо функцію f від x дорівнює п'ять плюс, хай буде п'ять ікс розділити на х мінус три, додати х мінус один розділити на корінь із х мінус два. Для того, щоб знайти область допустимих значень виразу, ось цього виразу, що в правій частині, ми користуємося кількома простими властивостями. Перше, на нуль ділити не можна. Тобто ми із області е, визначення функції, тобто з усієї множини дійсних чисел, маємо виключати ті, які перетворюють знаменник у нуль. Із цієї властивості випливають такі дві умови для даної функції. Х мінус три не дорівнює нуль і корінь із х мінус два не дорівнює нуль. Зверніть увагу, що чисельник не впливає на е, область визначення функції. Чисельник може приймати будь-які значення, хоч нуль, хоч не нуль. А от е, тільки ті значення, які перетворюють знаменник у нуль, ми маємо викинути із області визначення функції, оскільки вони е, перетворюють даний вираз в такий, що не має сенсу. Тобто ми не можемо обчислити значення цього виразу. Справді, якби х дорівнював трьом, то в нас би вийшло п'ять на три – п'ятнадцять, три мінус три – нуль, п'ятнадцять ділити на нуль, і на цьому ми зависли. Далі ми е, рахувати не можемо.
І це була перша властивість, яку використовуємо при визначенні області допустимих значень виразу. І друга властивість. Якщо в нас є корінь квадратний, то підкореневий вираз набуває тільки невід'ємних значень. Тобто все, що під коренем, в нашому випадку це х мінус два, має бути більшим або рівним від нуля. Тобто ми записали три умови, які визначають область визначення функції. Тобто ті значення х із множини дійсних чисел, при яких дана функція е, має сенс. Тобто її можна обчислити значення е, функції. Зверніть увагу, що в даному випадку х мінус два більше або дорівнює від нуля. Але якщо х мінус два дорівнює нулю, то це суперечить другій умові. Тобто ми, е, записуючи область визначення функції, оці дві умови так детально не пишемо, а відразу пишемо в такому вигляді. Першу я переписую, а друга х мінус два більше від нуля, оскільки дорівнює нуль виключається другою умовою. Розв'язуємо тепер цю систему. Х не дорівнює три, мінус три я переніс в праву частину, і х більший від двох, мінус два я переніс в праву частину. На числовій прямій позначимо ці множини. Х не дорівнює три. три – це виколота точка, і розв'язком цієї нерівності є усі дійсні числа, крім трійки. Х більше за два. Позначаємо двійку, а більше від двійки знаходиться вправо від неї. Ми бачимо, що е, дані дві множини мають ось такий перетин. І записуємо область визначення функції. Х належить від двох до трьох або від трьох до плюс нескінченності. Наступні завдання полягають у тому, щоб знайти нулі функції. Нулем функції називається таке значення аргумента, тобто х, при якому функція набуває значення нуль. Якщо ми розглядаємо функцію, задану графічно, то нулі функції визначаються точками перетину графіка і осі О Х. Ось маємо дві, в двох точках даний графік перетинає вісь О Х. Абсциси цих точок цієї мінус два, а в цієї точки один, тобто абсциси це ікси. Отже, нулі даної функції х один дорівнює мінус два, х два дорівнює один. Ми е, таким чином визначаємо Нулі функції, якщо вона задана графічно, за допомогою графіка. Якщо функція задана формулою, розглянемо приклад, y дорівнює п'ять ікс мінус один, то в цьому випадку необхідно розв'язати рівняння. Права частина цієї функції п'ять ікс мінус один дорівнює нулю. Тобто ми прирівнюємо праву частину до нуля і знаходимо значення х. Розв'язуємо це рівняння. Мінус один переносимо вправо, одержимо п'ять ікс дорівнює одиниця. І розділимо на п'ять ліву і праву частину даного рівняння. Одержимо х дорівнює одна п'ята або нуль цілих дві десятих. Оце число і є нулем даної функції. Отже, ще раз, щоб знайти нуль функції, необхідно розв'язати відповідне рівняння, яке утворюється таким чином. Праву частину, тобто вираз, яким записується функція, прирівнюємо до нуля. Розв'язали рівняння, одержали нуль функції. Тепер пригадаємо проміжки знакосталості. Проміжками знакосталості називаються ті значення аргументу функції, при яких вона набуває одного й того ж самого знаку. Тобто, або вона додатна, або вона від'ємна. Ось маємо приклад функції, заданої графічно. Знайдемо ті значення е, аргумента, при яких функція набуває додатних значень, тобто вона більша від нуля. Ми бачимо, що більша від нуля е, ось ця частина графіка, тобто ті точки графіка, які знаходяться над віссю іксів, тому що у цих точок ординати додатні, а ординати – це є значення функції. Отже, ми шукаємо ту, ті частини графіка, якщо вони більш, якщо їх є більше, ніж одна, в нашому прикладу одна така частина, яка знаходиться над віссю іксів. Оцьому, оцій частині графіка відповідає ось оцей проміжок від мінус двох до одиниці. Тому ми пишемо, що y більше від нуля, якщо х належить проміжку від мінус двох до одиниці. Зверніть увагу, що е, цей проміжок у круглих дужках, оскільки мінус два і один не належать йому. Чому так? Тому що при х дорівнює мінус два, y дорівнює нулю, тобто він не є додатним. Те саме і при одиниці. Y набуває тільки від'ємних значень, тобто менше від нуля, якщо Х належить. А тепер дивимося, при яких іксах графік знаходиться нижче від осі іксів. Нижче ось цей шматочок і ось оцей. Цьому шматочку, цей шматочок відповідає іксам від мінус трьох до мінус двох. Круглі дужки. Ні, в даному випадку оця точка, вона від'ємна, ордината цієї точки від'ємна. Тому тут ми пишемо квадратна дужка мінус три до мінус двох, кругла дужка мінус два не включаємо, оскільки y тут дорівнює нулю. Об'єднання. І другий проміжок записуємо так само, одиницю виключаємо з проміжку від одиниці до трьох. У точці три, е, у, при х дорівнює три, ордината точки графіку від'ємна, тому точка три входить у проміжок, в якому y набуває від'ємних значень. Якщо функція задана формулою y дорівнює, ну, у нас вже була п'ять ікс мінус один. В цьому випадку необхідно утворити е, відповідні нерівності. Якщо нас цікавить y більше від нуля, ось y більше від нуля, то ми шукаємо ікси, які є розв'язками от такої нерівності. Зрозуміло, що це буде п'ять ікс більше від одиниці, х більше від одної п'ятої або нуль цілих дві десятих. На числовій прямій х позначаємо точку нуль цілих дві десятих, ікси більше від нуль цілих двох десятих розміщені правіше. Тобто y більше від нуля, якщо х належить проміжку від нуль цілих двох десятих до плюс нескінченності. Ну і відповідно, щоб знайти y менше від нуля, нам необхідно розв'язати нерівність п'ять ікс мінус один менше від нуля. Розв'язання таке саме, тільки знаки е, нерівності будуть протилежні. Одержимо х менше від нуль цілих двох десятих. На числовій прямій це будуть е, точки, знаходяться лівіше від нуль цілих двох десятих. Тому х належить проміжку від мінус нескінченності до нуль цілих двох десятих. Ну і залишилось нам сказати кілька слів про е, проміжки зростання і спадання функції. Ось подивіться, функція задана графічно. Зростання – це означає, що більшому значенню х відповідає більше значення функції. Якщо дивитися, якщо рухатися вздовж графіка зліва направо, то при цьому ми будемо повзти догори. Це дуже наочно в графіку видно. Ось це є зростання, шматок е, графіка, який відповідає зростанню функції. А цей шматок графіка відповідає аргументам від мінус трьох до мінус одиниці.
Тобто ось до цієї точки. Тут е, функція набуває найбільшого значення і далі вона починає зменшуватися. Тобто функція починає спадати. Це записується так. Функція зростає, якщо х належить проміжку від мінус трьох до одиниці, мінус одиниці. Ось до цієї точки, від мінус трьох до мінус трьох. Тут графік повзе догори. Функція спадає при тих іксах, при яких е, графік повзе донизу. Тобто, якщо рухатися зліва направо, то ми будемо переходити з точки в точку, в яких ординати яких будуть зменшуватися. Цій частині графіку відповідає проміжок від мінус одиниці до трьох. Отже, х належить від мінус одиниці до трьох. На цьому все. Ми з вами розглянули основні завдання на тему функції. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступних відеоуроках.